А тепер давайте навпаки подивимося, на що ж таке, коли у нас е, е, в роді з'являються е, вбивці, гвалтівники, злодії. І я хочу сказати так, що це не завжди зло у чистому вигляді. Це прояв збою в системі. Це спроба роду вижити через руйнівну поведінку. Це неперетравлені травми поколінь або виключені душі, які починають руйнувати все зовні. І це несвідома така спроба відновити баланс роду. За Хелінгером, якщо в роду були несправедливість, виключення або якісь табуйовані питання, то наступні покоління вони несвідомо стають на бік виключеного. І як це працює? Для прикладу, наприклад, діда вбили за зраду, і в наступному поколінні хтось стає агресором, тільки щоб не вбили, щоб не було жертви в роду. Або жінка була зґвалтована, і про це мовчали. І потім дочка, народжуючи сина, який стає гвалтівником. Бо в поле вимага-, вимагає, щоб хтось проявив, розказав цю правду. Узнайте, що це було у роду. Далі, злам зв'язку з душею роду. Коли рід втрачає духовну основу, коли покоління живуть без пам'яті, без традицій, без сили, без визнання, без шанування роду, з'являються аномалії поведінки, жорстокість, відкривається почуття справедливості, але викривлене почуття справедливості. Знаєте, не жоден вбивця не зізнався, що він це робить несправедливо. Вони всі роблять щось по справедливості. Далі бажання взяти силою любов, те, що не міг взяти рід, рід виснажений по любові. А ще треба розуміти, що коли оці такі величні програми, це біль, накопичена біль, на яку ніхто не хоче дивитись, і потім вибух. Завжди буде вибух, бо гармонія Всесвіту працює. І іноді дитина народжується в полі роду, де покоління жили у приниженні, у голоді, у соромі. Вона несвідомо стає мстивою силою, І е, вона каже, я все одно візьму те, що моїм дідам-прадідам не дали. Це гнів роду, що вийшов з-під кін-, з-під контролю. Якщо ми будемо роздивлятися, чи виснажений цей рід, чи ні, е, ну, таке питання п'ятдесят на п'ятдесят. Більше рід виснажений зі священниками, з неприйняттям сили. А тут е, так, е, це точно не злий і не поганий рід, а поранений рід. Рід, у якого було багато несправедливості і болі. Це як тіло з відкритою раною, воно стікає кров'ю, але може зцілитися тільки коли побачить, визнає цю рану і не буде соромитись її. Що можна робити з таким родом? По-перше, це визнати, не замовчувати. Сказати так, у моєму роду були ті, хто втрачав шлях, і я це знаю, я знаю все про вас. Знаєте, все, що невідомо, воно не може бути зціленим, а все, що відомо, вже на п'ятдесят відсотків зцілено. Далі, ритуал е, визнання виключених. Якщо ви знаєте, що саме і хто робив це, е, визнайте цю душу і зробіть повернення душі у рід. Ну, про це я, до речі, розповідаю на родовому курсі. От сьогодні ми вам розповімо про нього. І далі почути, чому ця поведінка з'явилася. Часто через сором, бідність, зраду, біль, хвороби, насилля починається ланцюг руйнівних програм. І взяти відповідальність, що ви перша людина, хто змінює програму. Не тікати від цього, не носити цю програму, а сказати, я тут для того, щоб жити без повторення сценарію цього роду, щоб цей сценарій не повторювали мої діти. Я тут для того, щоб завершити цей сценарій і побачити його. І пам'ятайте, що у кожному роді є і герої, і ті, що впали. Але всі вони частина єдиного древа. Тінь має вийти на світло, і, бо більше по-другому дерево не росте. І тут потрібно робити, я зроблю цей ритуал на визнання тіні роду і розміщу в, в спілку алхімії магічної свідомості.